Всім доброго раночку. У нас ось сонечко тільки сходить, пів на шосту. Сьогодні у нас такий відповідальний день. Надо дуже багато зробити роботи. П'ять хвилин любуємося квітками своїми красивими. І йдемо на город. Перше поранка, а потім будемо, покажу, що робити. А я, бачите, чим сьогодні займаюся. Ось рву розсаду. Тихенько, помаленьку набиваємо ящики. Ось ящик. Якщо така маленька розсада, невисока, то влазить дев'ятсот тисяч штук. Чоловік пішов стомпом обробити землю пусту. Ще так ніколи ми не робили, але нам сказали, що це буде добре, однорічники пропадуть. Ми по-пустому ніколи це ще не робили. Ну, побачимо, як воно все це буде. В цьому році все експериментуємо. Ось так, друзі, капає. Ця працює так, ця крапельна стрічка ось так працює. Бачите? Дуже великий радіус вона захвачує, бачите? І ось такий кусок ми сьогодні засадили. Дев'ять рядів, ну, бачите, там чуть-чуть два ряда до, до кінця ряди сто метрів. Саджали, бачите, кожну капельку. Тут ось дівчата щось пропустили, а тут ось кожну капельку саджали. Через двадцять сантиметрів. Вітер, перець молодий, так боюсь, що він обіб'є його. Ну, не знаю. Будемо надіятися, що все буде добре. Не знаю. Розсада в цьому році, ці холоди зробили свою справу. Ось так. Всім доброго ранку. Це ранок уже другий день, вон, бачите, там видно, як ми саджали перець. Вчора заморилася, сьогодні встала в шість годин п'ятнадцять хвилин, трошки поспала. І починаємо поранку.
Зараз субота, потрібно все повичищати, потрібно все поправлятися. Сьогодні буду, друзі, ось таким препаратом. Ага, воно дзеркалить. Альбендазол ультра десятипроцентним буду, ще раз, альбендазол ультра. Буду куроч, цих поросят своїх обробляти перед тим, як буду продавати. І сьогодні ще хочу їх обов'язково проколоти оліговітом. Оліговіт – це дуже гарний препарат, він йде комплекс там вітамінів, вони дуже краще, дуже їдять гарно і набирають вагу добре. Це не гормон росту, це дуже гарний препарат. І ось я сьогодні хочу цим препаратом їх обробити. Ми відбили від свиноматки вже їх. Ну, краще, щоб вони ще були пососали їх, її, але вже їх було багатенько і, друзі, вона вже не могла викормити їх. Вони сосали місяць і неділю, то з них поки достатньо. Курочок я вже цим теж препаратом обробила. І зараз буду обробляти поросяток. Чоловік береться, взявся повичищати. Ми поросят вичищаємо кожного дня. Отак уже заодно і свиноматок. Буся із сірим на поготові. Діжурять, щоб ніхто не вкрав каченяток наших. Нам невістка ось чотири штучки ще привезла стартовим комбікормом, поки ми їх кормимо. Чоловік зараз повичищає, попідстеляє там і будемо поратись далі. Тут у курочок треба зібрати ці, цю траву, де вони не поїли. Ось бачите, кожного дня ми їм рвемо. Ось повна тачка, поки є трава, рвемо. Крупорушка гудить, намелюємо. І ось наші курчатка теж, бачите, не стовбуриня не їдять, але все виїдають. Зараз будемо поратися. Да, курі? Ох, а мої бройлери, друзі, це вже капець. Ось, все, сидять дружбани. Цей ось мічений, тільки зайду, він мені халат клює, о, вже підходить, вже чує голос і підходить. Ну от як його потім різати, я не знаю. Як його прибирати? Не можу я, я не знаю, як я його буду їсти, я не зможу.
Да? Красунчик. О, вже йде. Красунчик, мамин, мамин красунчик. Ти прийшов, дивись. О, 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 чи мамочкин, мамочкин зайчик. Ай, ти такий хороший. Петя, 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 Петя. Хороший хлопчик, хороший. Зараз я вам їсти дам, підстелю, тут все буде гарно. Ось, друзі, дві пачечки. Я їх висипаю. І ось ще одна. Так, ось так. Ось таку я йому мішаночку роблю. Перемішую, кормимо своїми кормами. Кукурузка, ячмінь із озимкою і чуть-чуть уже додаю я їм горошку. Отака, е, таке, не, не густе і не сухе, отаке. І вони дуже гарно їдять. Я раптово дала їм була гороху, і вони трошки пропоносили. То ми дали їм, <laughs> наварили гутулі такий, ну, листя і гілки з гутулі. Такий крепкий-крепкий розчин зробили, і я їм давала. І вони два дні попили, все зараз гарно з ними. Йду вправлятися далі. Бачите, в них в коритах ось лишається трошки. Я оце все збираю, чищу, щоб нічого не лишалося. Тому що зараз жарко і за день воно може, ой, за ніч може прокиснути. Здрасте, ти чого мене трогаєш? Зараз я вам усім дам. Так, банда, а ну, бистро. Ось бачите, це все збирається. Курочки їдять, всіх покормили. Я їм теж, друзі, налила. Осталась водичка від поросят, що ми запарювали їм листя. І ось я налила курчатам. Вони не поносять, але це для них буде як вітаміни, комплекс вітамінів. Все почистили, все гарненько. Бройлери теж їдять. Водичка є, все добре. Ми пішли вправлятися далі. Я їх від глистів вже обробила вчора і позавчора, два дні. І поросят сьогодні і завтра ще дві пачки для поросят. Пішли працювати далі.
Так, все, їдять он. Я їм роблю таким пойличком. Це відеречко, бачите, я вибрала. І я його не викидаю. Я даю його курочкам, і курочки його з'їдають. От і все. Хай їдять тепер. Ось таким препаратом оліговітом ми будемо зараз обробляти поросяток. Інекція. Значить, жидкость масляниста, вона підходить, цей оліговіт, це комплекс вітамінів, підходить і для свиноматок, і для поросят. І навіть водичку курям, курчата можна лити, і вівцям, і козам, усім. Дуже гарний препарат, друзі. Якщо будете ним користуватися, вам дуже сподобається. Імунітет повишає поросяткам дуже гарно. Ну, давай будемо колоть. Набираємо шприц десять, ой, один мілілітр на десять кілограмів ваги. Так, ми значимо їх, щоб не перевірили, не перевищити дозу.
Скільки ж ти колиш?
Цю процедуру потрібно повторити через десять днів, і буде дуже гарний Результат. Все прокололи ми їх. Зараз їсточки дамо. Знов з коритів все поприбираю. Даємо три рази на день їсти їм. І даємо сіна сухенького. Чоловік їздив, купив ось це. Бачите, кістки для собак варити. Зараз порубаю їх. Дешеві по п'ятнадцять гривень. Ну, хоч навар тут, звичайно, їсти не буде, що ну хоч навар буде, а то вони не хочуть просту кашу їсти, хоч і смалець ставимо. Не хочуть ковбаси, треба їм купувати. Ну, вівчарка, їй потрібно таке, а Нельсон у нас взагалі м'ясо, творожок. Може, може, колись там може з'їсти манки чуть-чуть. А то тільки ковбаса. І то собачу не всю ковбасу їсть. Буває, сардельки беремо собі і йому. Отакий у нас собачка.